Вже через місяць компанія Apple має презентувати чотирнадцяту лінійку айфонів, а разом з ними і шістнадцяту iOS на своїй презентації. Але вже зараз у вас є можливість прийняти участь у публічній беті, щоб оцінити більшість нововведень ще до офіційного релізу. Та скажу по секрету, що їх у новій версії системи предостатньо. Ви тільки подивіться на ці шпалери з рибками. Вони не просто прикольно виглядають та й відсилають нас у часи першого айфону, тому що саме вони були одним із перших заставок на iPhone O S один. Так, у дві тисячі сьомому році операційна система називалась саме iPhone O S. Культова назва iOS появилася лише у дві тисячі десятому році, починаючи з четвертої версії. Ставте вподобайку, якщо не знали цей факт, та дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, як встановити бету на свій iPhone. Мене звати Артур, ви на каналі STOREinUA, а ми переходимо до огляду iOS шістнадцять. Встановив я її на iPhone дванадцять Pro Max та S E двадцять двадцять, щоб показати, як нова система буде виглядати на екрані зі старим співвідношенням. Одразу хочу сказати, що вагомих змін у швидкості роботи системи я не зустрів. Обидва смартфона працюють так само, як і на стабільній iOS п'ятнадцять та шість. Тому якщо палаєте бажанням спробувати все самотужки, то можете сміливо ставити собі бету. Для всіх інших, хто не має бажання сидіти на не зовсім стабільних системах, я нарешті почну розповідати, що там нового Apple напридумувала. Першим основним нововведенням можна назвати новий локскрін, який ви можете кастомізувати, як вам тільки захочеться. Мене, як власника Android смартфонів, подібне не здивувало, але визнаю, що це вносить різноманіття та індивідуальність у ваш смартфон. Ви можете поставити просто фотографію чи один із заготованих Apple фонів. Можете вибрати просто кольоровий градієнт, як це зробив я, а можете створити свої шпалери, використовуючи емоджі та різні варіанти їх розташування. Також мені дуже сподобалися фони із планетою Земля та місяцем. Виглядають незвично і мають гарні анімації, коли ви витягуєте шторку зверху. Але й це ще не все. Елементи на локскріні можна також змінювати, вибрати інший стиль для годинника та додати віджети. На цей момент доступні тільки стандартні віджети Apple, але навіть серед них я знайшов для себе корисний. Елементи живлення. Він дозволяє на айфонах із чубчиком побачити процент заряду, що дуже зручно. А також є можливість дивитися процент заряду підключених навушників. З дійсно корисних речей я можу назвати перенесення повідомлень з центру до низу дисплея. Якщо на S E це не грає великої ролі через невеликий розмір екрана, то ось на дванадцять Pro Max подібне рішення дуже спрощує використання самим телефоном, адже не треба тягнутися великим пальцем і перехоплювати телефон, щоб просто нажати на повідомлення. Одна із фішок в шістнадцятій iOS – це виділення тексту на зображеннях чи просто в камері. Працює дуже Просто. Наводите камеру на текст та натискайте на ось цю кнопку. У вас з'являється можливість виділити частину або увесь текст та скопіювати його. Таким чином, ця функція працює у галереї чи навіть вже у Телеграмі. Нічого важкого тут нема, просто у кожній ситуації натискайте на символ з трьома лініями і буде вам щастя. Іншою фішкою шістнадцятої iOS я можу назвати створення наліпок з фотографій чи картинок, буквально за декілька секунд. Є у вас зображення, просто затримуйте на необхідній частині палець і усе. Можете відправляти в Телеграмі чи iMessage його як стікер. Скажу вам чесно, ця фішка з наліпками мене настільки вразила, що я навіть не можу підібрати слів, щоб описати, як це круто та практично. Ось, наприклад, мій колега Олексій для створення заставок на наш YouTube канал якраз таки і використовує цей метод. Фотографує телефон, вирізає його через галерею та надсилає сам собі у Телеграм. Раніше, щоб нормально відділити об'єкт від тла, треба було у фотошопі сидіти з різними інструментами і виділяти майже усе вручну. А зараз достатньо лише зробити фото об'єкта і трішки потримати палець на ньому. Звісно, я знаю, що останні версії фотошопу можуть робити те саме, але на телефоні цей процес робити значно простіше, швидше та й без сторонніх програм. Наостанок хочу вам показати ще одну фішку, через яку я прям закохався у цю систему. Це вібровідгук при користуванні клавіатурою. Я це завжди використовував на Android-смартфонах з гарним вібромотором, бо подобається відчувати відгук від телефона, коли їм користуєшся. І ось на айфоні з його фірмовим Taptic Engine, мені здається, я міг би написати цілу книгу лише задля того, щоб відчувати цю вібрацію. Ось настільки вона чарівна. Якщо вже ви прямо тут і зараз бажаєте собі взданови...
Вздановити.
Чуєш, хлопче, взданови. Якщо вже ви прямо тут і зараз бажаєте собі встановити бету iOS шістнадцять, то давайте до цього процесу і перейдемо. Для цього потрібен лише ваш телефон та достатньо вільного місця на iCloud, щоб зробити резервну копію. Дуже рекомендую її створити, щоб не втратити свої дані, якщо щось піде не так. Якщо у вас немає вільного місця в хмарному сховищі, то завжди можливо зробити копію на Windows P К через iTunes або на MacBook за допомогою Finder. Як тільки дані ви зберегли, то можна приступати до завантаження сертифіката бета-тестера. Для цього треба перейти за посиланням на сайт, його ми залишили в описі цього відео. Вже на сторінці увійти зі своїм Apple ай ді, після чого вас автоматично направить на потрібний нам сайт. Гортаємо донизу, тиснемо на «Зареєструвати свій девайс», знов опиняємося на наступній сторінці, де можемо завантажити профіль. Після цього його треба інсталювати. Переходимо до налаштувань, бачимо сповіщення про доданий профіль, тискаємо на нього та завершуємо інсталяцію. Після цього iPhone перезавантажиться, а ми отримаємо можливість завантажити бету iOS шістнадцять. А на сьогодні це все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, смикайте за дзвоника та до нових зустрічей!